Сьогодні відеоогляду польський виробник GORSENIA. Чудовий якісний виробник для жінок з великими середніми грудьми. В основному жінки знають, ті, хто має великі груди, це GORSENIA. Це класична форма, це модель цього 25-го року. В молочному кольорі ми про неї вже вам розповідали. І зараз хочу вам показати, як виглядає класична, елегантна чорна BILIZNA. Отже, це форма, вона має Т-образний крій, така форма дає круглу форму. Саме головне в м'якій чашці – це якість тканини, яка має тримати вашу форму. Цієї моделі дуже якісне таке поліамідне полотно, мікрофібра така щільна, яка тримає, не втрачає форму і тримає добре великі розміри. Тому тут розмірний ряд до чашки JKLM. Верхня частина з м'якого еластичного мережева прикрашена дуже такими романтичними війками. Тут немає ніякого передавлювання і тиску, тому що це все м'яке і еластичне, і прикрашає верхню часть ваших грудей. В поясі в цьому бюстгальтері є бокова кісточка, напівпрозорий, дуже такий щільний, міцний пояс. Бретелі вони не відстьобуються. Зараз невеличкий розмір 90D, в великих розмірах вони будуть трішечки поширше. Чудовий, класичний, елегантний, поза часу взагалі моделька, яка ніколи не набридне. Це класика. Чорний на кожен день бюстгальтер для великих грудей.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.